Українські мости через Дніпро під загрозою? Куди збирається вдарити Росія у відповідь на знищені літаки? Російський посол у Великій Британії Андрій Келін в інтерв'ю заявив, і тут дослівна цитата: "Ми можемо вдарити по всіх мостах через Дніпро, їх там небагато, і так можемо відрізати третину української території". Говорячи це, він підло усміхався. Інший можливий варіант озвучило західне видання Reuters. Воно стверджує, що росіяни протягом кількох наступних днів можуть нанести удар, атакувати можуть урядовий квартал в Києві. Західний експерт Майкл Кофман припускає, що росіяни можуть вдарити по будівлі С Б У в Києві або по оборонних підприємствах. Ось такий невтішний прогноз. Але нам не звикати, адже росіяни щодня б'ють по Україні. Тим часом Росія влаштувала підлу провокацію з обміном тіл військових. Вони підвезли до українського кордону понад тисячу тіл українських воїнів і почали швидко вимагати, щоб Україна їх забрала. Українська сторона каже, що Росія зробила це попри те, що не було домовлено ні термінів, ні умов передачі. А ось російський представник Мединський підло написав, цитую: "Партия замороженных тел солдатов В С У уже прибыла". Ну хіба можна їх назвати людьми?